Так, друзі, доброго дня всім. Давно не знімав відео. Ну як давно? Для мене це давно, а для вас це не дуже давно. Стосовно веранди моєї. Що я тут зробив? Так, це я показував в тому відео. Що я далі зробив? Установив стовпчики, положив балку на неї зверху. Ну і закріпив їх. А ще що я вам забув сказати. Отут мені треба було 4,25, а балок у мене таких не було. Так я взяв дві, з'єднав. Ну тут вона 10 на 10, але я її взяв 5 на 10, дві штуки. З'єднав, а тоді доточив. Ну, не знаю, я думаю, буде триматися. Навантаження тут такого сильно великого не буде. Так, їду до своєї веранди. У мене драбини нема. Зараз буду залазити туди, да щось робити. Так, під'їду до цього досу. Так, зараз щось положу сюди. Да буду вверх прибивати. Так, глядачі, дивіться, встановив я крокви. Вірніше сказати, положив крокви наверх, але ще їх не прибивав. Коли приб'ю, тоді оце підріжу, тому що вони різної довжини. І веранда вже готовиться, продвигається. Так, глядачі, завершив я роботу з опалубкою. Поприбивав крокви, понабивав отаких рейок. Тепер буду кріпити до них далі металопрофіль. Як він? Профнастил. Як воно зверху виглядає, зараз вам покажу. Сильно густо я не бив. Отак вийшло. Тут підрізав.
Так, дивіться далі мої відео. Підписуйтесь на канал. На все добре.